Вітаю вас, друзі! Давайте разом з вами трошки прогуляємось по центру міста Торонто. Сходимо ближче до озера Онтаріо, покажу якісь цікавинки, які відбуваються в Торонто на початку літа дві тисячі двадцять четвертого року. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Як завжди, традиційно вже почнемо від сі ен Tower, головної визначальної споруди міста Торонто, яка домінує над містом фактично. І пройдемось до озера Онтаріо. Озеро Онтаріо справді схоже на море, яке безмежне, холодне, на жаль. Одне з найхолодніших озер, великих озер. Не саме холодне, але справді всього два місяці в року можна нормально покупатися. І вже скоро почнеться купальний сезон на озері. І навіть тут у нас в даунтауні є дуже прикольний невеличкий пляжик. Давайте сходимо, побачимо, що там є. Ось така дуже типова річ. Хот-дожниця. Роблять хот-доги. Сьогодні на стадіоні у нас, біля якого я йду, Роджерс Центр, відбувається матч бейсбольний. І він, у нього початок в день, якщо я не помиляюсь, десь біля чотирьох годин вечора. А, тому вже готуються вендори. До речі, всі ці хот-дожні це, ну, це доволі прибутковий бізнес. Але в нього потрапити <laughs> доволі важко, тому що все поділено. Усі жирні точки поділені. В останньому своєму репортажі я розповідав про хокей, як Торонто полюбляє хокей. Був повод, коли грав Maple Leafs, хокейна команда Торонто. На жаль, вони програли відбіркові матчі. А, і вона, Maple Leafs не єдина команда, яка є визнача-, визначною для міс-, міста Торонто. У нас є бейсбольна команда, яка називається Blue Jays. Якась у нас пожежники кудись їдуть. Blue Jays непогана команда бейсбольна, у них є деякі досягнення, не супер-пупер, але до, до плей-оффів стабільно доходять. А, і вони в, в дуже такі, їх люблять Торонто. Люди ходять на їх матчі.
А, і відмінність бейсболу, що ці матчі можуть відбуватися кожного божого дня. Тому що гра доволі повільна, спортсмени не дуже втомлюються грати в бейсбол. І тому ці матчі відбуваються дуже часто. І я не знаю, я ходив пару разів на бейсбол, мені взагалі не сподобалось. Але, ну що поробиш, місцеві люблять бейсбол. Я для себе, в мене є теорія, вони його люблять через те, що вони всі в дитинстві в нього грали. Така дворова гра, яку всі грали, тому люди продовжують вболівати за свою команду, навіть коли стають дорослішими. Але це точно не гра емігрантів. Тобто люди, які емігрують зараз до Канади, ну, я думаю, що відсотків вісімдесят цих людей навіть, а може і більше, <laughs> навіть правил бейсболу не знають і не збираються їх вчити. Тобто така дуже локальна гра, насправді, північноамериканська. А це ми стоїмо біля Gardiner Expressway. Це траса, така рампа велика, побудована в сімдесятих роках. І це, на мою думку, головний шрам <laughs> на тілі Торонто. Тому що він проходить через весь даунтаун, тому що вона дуже застаріла споруда, тому що вона сиплеться вся, ці куски бетону відвалюються від неї, постійно на неї корки зверху і знизу. Знизу ще у нас тут бомжики полюбляють жити. Тому, ось, як на мене, це абсолютно було дебільне рішення в свій час її побудувати. Але на той час воно здавалося такою передовою технологією. І зараз, я думаю, місто взагалі не зрозуміє, що з цим всім робити. Тому що трафік справді через місто йде великий, просто її знести не варіант. Ось бачите, як вона облущується. А, і думаю, що вони там вже собі голови зламали, що далі робити з цим. Тому що воно простоїть ще років двадцять, і от треба точно зносити. Краще б вони якийсь тунель вирили, було б набагато ефективніше. І вони насправді вже почали його трошки зносити, там одну секцію пару років тому знесли, яка була не дуже загружена. Але основна ось через серце міста вона, вона досі існує, на жаль. Це така моя особиста думка. Так, вже підходимо ближче до озерка нашого. А це вулиця називається Lake Shore Boulevard. Або Queen's Quay. Коротше, це частина Лейкшору. Вздовж озера, доволі туристичне місце. Тут у нас ходять трамвайчики, велодоріжка велика. Багато людей тут ходить в день, особливо на вихідних.
Ось ці діти — це а, шкільна екскурсія. Зараз цікаво те, що в Торонто сезон екскурсій. Кінець учбового року. Ось і вчитель, вчитель заганяє дітей. <laughs> І школа організовує екскурсії, дітей провозять до музеїв. І саме сьогодні мій старший син десь тут в Торонто бігає зі своїми друзями. Також у них шкільна екскурсія. Вони підуть на бейсбол, вони підуть в музей, а вони навіть будуть ночувати в готелі. У них така з ночовкою екскурсія. Така дуже, доволі суттєва, серйозна. Ось наше озерко. Цей залівчик, тут оці лодки, які ви всі бачите, їх всі можна орендувати. Можна собі моторну лодочку взяти, можна покататися на яхті, можна самому покерувати яхтою, якщо є у вас такий хист і такий відповідний сертифікат. Там є каяки, там є каное, прокат. Десь тут є ось та конторка прокат. І можна спокійно поплавати по озеру. А ще у нас на озері ходять таксі. Таксі, які везуть на Торонто Айленд, водні таксі. Зараз підійдемо ближче до озера, побачите ті таксі. І сам Айленд, Торонто Айленд трошки ближче. Це у нас місцевий прокат велосипедів. Вже розказував про нього. Єдина можливість взяти велосипед — це поставити собі аплікацію, розібратися з нею, <laughs> вона нетривіальна, і потім вже брати велосипед. Ось які великі каяки цікаві. А ось це пляжик. Прямо в центрі міста є такий ось пісочок, є такі от Muskoka Chairs, можна посидіти на цих стульчиках, позагорати, але, на жаль, купатися тут не можна. Такий чисто загоральний пляж.
А ось на той стороні о, е, вже наш island, Торонто Айленд, і там розташований аеропорт Білі Бішоп. Ось злітає маленький літачок. Це невеличкий аеропорт, який використовує в ньому тільки локальні рейси. А найдальше, куди можна відсюди вилетіти, якщо я не помиляюсь, до Ванкувера. Хоча це, в принципі, далеко. Но вони літають по, по Канаді в, і по Штатах. В Нью-Йорк можна звідси долетіти також. А ось ота вся зелень на тому боці, це все Торонто Айленд. Він доволі великий насправді. Там живуть люди постійно навіть. Але основна його, основна його мета цього айленда — це те, що там є така зона відпочинку. Там є купа пляжів, там є ресторани, там є розважальні всякі качелі для дітей. Типу такий міні, міні-парк розважальний. Ну, насправді прикольне місце, туди хоча б раз варто з'їздити. Туди можна доїхати на таксі, в одному, по-моєму, двадцять доларів коштує. Ось воно їде. А ще краще взяти паром. А паром відходить не з цього місця, трошки далі, якщо пройтись. А паром коштує набагато дешевше. І з парома відкриваються офігенні види на даунтаун Торонто. Якщо бажаєте зробити найкращі фоточки Торонто, то треба сідати на паром і їхати на island. І звідки, звідти відкривається просто бомбезний вид на даунтаун. В самому центрі міста, біля озера, в нас розташований незвичай, незвичний поліцейський відділок. Він розташований прямо на озері. І тут у нас є поліцейські катери, які там стоять. Вони патрулюють акваторію озера, дивляться за порядком. Ось такий в них залівчик невеличкий, бухта. І ось там катери стоять. На набережні розташовано також дуже прикольне кафе, яке називається Амстердам. Це не кафе, в принципі, це пивоварня. Вони роблять своє пиво, доволі успішно його продають.
І тут його можна скуштувати. Справді прикольне місце. Я там був пару разів, мені сподобалось. І пиво смачне, і їжа смачна, і місця багато. Влітку сюди черга, щоб зайти, щоб ви знали. Тому, якщо немає черги, заходьте до Амстердам пивоварні. Пиво смачне. Ось місцеві жителі тримають тут свої яхти в цій бухті. Напевно, не найдешевша стоянка яхт <laughs> в самому центрі міста. Але якщо ви живете в цьому будиночку, а ви вийшли з дому, сіли на свою яхту і поїхали собі подорожувати по озеру Онтаріо. Насправді з озера Онтаріо можна доплисти куди завгодно, навіть у Флориду можна доплисти. Є так звана річ Great American Loop. Це такий маршрут, який проходить по річках, озерах, каналах, морю. І можна зробити таке кільце довжиною більше трьох тисяч кілометрів і проплисти через багато штатів Америки, через Канаду. А, і такі люди, які займаються яхтингом, вони все знають про цей маршрут. І кожен, поважаючи себе яхтсмен або власник такої моторної лодки, хоча б раз в житті повинен зробити цей маршрут. Тут ми підходимо до площі, на якій доволі багато відбувається цікавих івентів. Різні фестивалі в центрі міста всі проходять ось тут. Тут палатки навіть не прибирають, вони вже майже стаціонарні стали. Фудтраки стоять, продають їжу. Вся, всі цікаві речі тут відбуваються зазвичай на вихідних. От тут навіть є розклад. Harbor Front Center називається ця площа. Є сцена, на якій хтось виступає. І вийшли сюди погуляти дітки. Тут постійно відбуваються етнічні всякі фестивалі. Карибський, африканський і так далі. Коротше, протягом літа, субота або неділя, приходьте, тут обов'язково щось буде цікаве.
Тут велика сцена є також стаціонарна. Якісь концерти на ній відбуваються постійно. Ще тут такий цікавий є фонтанчик. Ось там діти бігають по ньому. А вони його інколи заливають водою. Тут навіть можна такий прокат дитячих лодок є. І діти катаються по цьому великому такому невеликому <laughs> озеру. Чи вони його переробили? Так, похоже, вони його переробили. Обрали те озеро, зробили просто такий міст-фонтан. Коли є такий водний туман йде, можна охолодитись. Бачите, давно вже не був, вже не знаю про останні нововведення. Підійшли до міста, де місця, де є великі лодки. Тут є ось це Pirate таксі, таксі на той бік. Можна доплисти звідси. А можна покататися на ось такому великому корабліку.
Yeah, that has any.
Ну, пішла лодка на той берег. На цих лодках люблять робити якісь вечері, вечірки такі. Збирається компанія, викупає лодку і пливуть собі щось відзначати. Або просто катають туристів. Вон є веб-сайт, можна купити квитки, покататися. Різного розміру ці лодки є, різного виду. Але ну, зараз саме сезон починається. Вони активно зараз їх використовують, особливо на вихідних. Сьогодні у нас вівторок, обідня перерва, людей не дуже багато тут. На вихідних тут буде людей набагато більше. А це, в принципі, найбільші лодки, які тут є. Northern Spirit і, і ось ця інша. Не бачу, як вона називається.
Найбільші кораблі, які плавають по озеру Онтаріо саме з Торонто. Саме туристичні. На жаль, тут немає як в Монреалі або Квебек-Сіті, куди можуть запливати великі авіалайнери з моря, з океану. Озеро Торонто не дозволяє дуже великим кораблям ходити по ньому. Через канали, які були прориті там більше ста років тому, ці канали доволі вузькі. Тому потрапити в озеро можна, але розмір суден лімітований. Ось такий він, Харбор-фронт Торонто. Справді цікаве місце. Ми коли приїхали в Торонто, ми тут, фактично наша перша прогулянка по місту відбулася саме тут, де я йду. Єдине, що я йшов в іншому напрямку. Ось тут основна стоянка таксі, які возять на, на Торонто Айленд. А ось, до речі, мапа Торонто Айленда. Можна подивитися, який він великий і що там є. Купа кафе, барів, ресторанів, пляжі, пірси, дачна, де, дачне селище, де люди живуть. Справді цікаве місце. Це прикольний вид на Сі Ен Tower. Поміж двох великих будівель.
I think we did really well. Like, we did it pretty quick. It was cool. Should we just, no, we shouldn't go. Is there like food or no? I think
<laughs> Ось такі у нас спортсмени бігають по Торонто.
А ось тут у нас дуже прикольний новий парк, який відкрили зовсім нещодавно. Такий ведмедик прикольний. І його відзнака в центрі великий такий басейн у формі серця. Звідси не дуже добре видно, <laughs> але можете мені повірити, що це серце.
Well, I wasn't even there yet.
Обідня перерва, офісний планктон вийшов трошки попоїсти, відпочити, позагорати і відчути вайб міста Торонто. Якщо вам сподобалось, якщо ви також відчули вайб, <laughs> поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.